Ну, перше, мені здається, що у нас сьогодні дуже вдало засідання, виїзне засідання підкомітетів Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності. В нашому комітеті, в нашому лиці ви чітко можете розуміти, що ви маєте підтримку всебічну по всіх питаннях, які стосуються збереження культурної спадщини Житомира. Ви можете звертатися і не лише ці двоє депутатів, а весь комітет, я вам гарантую, що надійний ваш партнер і захисник. Тобто будемо співпрацювати далі. Перше. Другий момент. Мені здається, що надзвичайно важливий наслідок сьогоднішньої нашої дискусії, де ми не змогли окреслити, ну, навіть там частину всіх проблем, але ідея створення, і про це вже сказав пан Геннадій, створення такої а, ради а, консультативної, а, громадської, можете назвати як завгодно, але по збереженню культурного середовища, вона дуже важлива. Це дійсно не організація, має бути, бо організація може бути сто в черзі. А туди, куди увійшли громадські активісти, краєзнавці, люди вагомі в, в місті саме своєю діяльністю. І, звичайно, це вплив на місто. Який наступний, наступний крок? Як впливати на місто? І про це ми кілька осіб тут говорили. Ну, очевидно, що якщо влада не прислуховується і до такої ради, і до громадськості, то таку владу треба міняти. Можете сказати, як людина збоку, але, вибачте, наприклад, тут патріотичне середовище, яке переймається міськими проблемами. А очевидно, коли ти йдеш вулицями, то а, ну, помітно, що влада в місті радянська, комуністична. Тут середовище патріотичне, а влада радянська. Тому що якщо в центрі вулиці з е, радянським героєм, а в більшості, значить, депутатів не вистачає, для цього ж не потрібно ані закон, а для цього не потрібно а, ані київські депутати, для цього потрібні місцеві депутати, щоб просто поміняти таблички героям радянським, які нищили Україну, на героїв України. І для цього ж не потрібно наше засідання, ще раз кажу, для цього потрібно просто обирати, очевидно, іншу владу. Який механізм? Бо в партіях більше так практично прагматичних людей. Очевидно, що коли буде створена така консультативна рада, вона а, повинна опрацювати, хто з діячів Житомирщини а, по, ну, гідний того, щоб саме в центральних, на центральних вулицях міста була про нього згадка. А хто з комуністичних діячів не гідний такої згадки? Очевидно, що може бути накази партіям. І вони повинні брати на себе зобов'язання. І кандидати в депутати, і міський голова майбутній, сподіваюся, що буде нормальний міський голова, вони беруть на себе зобов'язання ліквідувати ці залишки комуністичного минулого, чи не беруть? Якщо не беруть, то для чого до них голосувати? І це має бути достатньо жорстка позиція. Бо я зараз чітко скажу, ми, ми здебільшого сьогодні присвятили сьогодні е, архітектурній спадщині, і про це поговоримо. Але якщо чиновник, міський чиновник каже, що а, урок, перший урок з української мови – це політика, його не потрібно, то це профнепридатність.
Вибачте, він не має права, в моєму розумінні, такі, бути такий чиновник на посаді у міської громади, який зневажає українську мову, який каже, що не можна вводити урок української мови. Ну що це що таке? А в якій державі ми живемо? Я, ну, я, я цього просто, ну, я, я не розумію. Яка тут політика?
Нонсенс.
Це найбільша культура. Якщо ми не будемо зберігати основи, якщо чиновник дозволяє, ну це ж політика, як же ж можна вводити такі культури? Я вважаю, що це про непридатність. І тут у мене, наприклад, толеранції ніякої не може бути. Я вважаю, що це неприпустимо. І за таких людей не можна голосувати. Безперечно. І це треба дуже жорстко. Наступне питання, яке сьогодні не було окреслено, але очевидно так само потребує, може, окремого круглого столу. Мовно-культурна політика. Боюсь, що Ольжич перевернувся би наш рідний. Коли от зараз бібліотеку, подивіться, бібліотека Ольжича, чудово, що ще не скасували цю назву. Чудово.
Тільки прийняли недавно.
Читальня, кав'ярня і неоном написано «відкрита». Це на бібліотеці, от вийдіть зараз з бібліотеки Ольжича. Читальня, кав'ярня на бібліотеці відкрита. Ну це все рівно, як очевидно, Василь Стус зараз перевертається від того, що його нащадок взяв, пішов на поклон до російських націоналістів. Прикро, але таке у нас, і, і про це мовчати теж не можна. Я думаю, що е, ідеї, які були сьогодні е, тут висвітлені, надзвичайно важливі. Вам вирішувати як громаді. Але, як на мене, руйнація будь-якого дорадянського будинку вже неприпустима. Навіть якщо він одноповерховий. Я дивуюсь, коли директор музею каже, ну для чого зберігати одноповерховий музей, одноповерховий будинки. Дивуюсь, скажу чому дивуюсь. Це все рівно, що ви за те, щоб в музеї зберігати Рубенса, а менш відомих фламандців знищити. Вони ж менш відомі. Вони ж не багатоповерхові. Вон може, може маленька картина. Як це можна? Я вам скажу, що, наприклад, в Празі є старе місто з чотирьох-п'ятиповерховою забудовою на низині, а є Градчани з одноповерховою забудовою. І чехи не нищать ні того, ні того. І туди, і туди ходять туристи. В Кракові раніше вони відбудовували лише замок, а зараз за останні роки, знаєте, що вони... Краків дуже, до речі, дуже сильно змінився. Знаєте, що вони відбудували? Єврейський квартал, одноповерховий, одно-двоповерховий. Туди страшенні їздять екскурсії. Одно-двоповерховий. Без, якщо на кожен будиночок побуди, подивитися, в ньому нічого, нічого ну, такого наскрізь оригінального нема. А квартал – це вже атмосфера. Так само, як у нас нищили Поділ. Ну, кожен будинок окремо начебто. Він же історичної вартості не уявляє собою, а по одному беруть і винищують, а відразу, відразу весь архітектурний комплекс руйнується.
Відразу один будинок ви вихопили з історичної будівлі, з історичної вулиці, одноповерхово, ви його знищили, а ви знищили всю вулицю. Ну як цього не розуміти? Мене дивує, якби це хтось інший сказав би, а не директор музею. Я б не здивувався, якби архітектор, який хоче з, з бетону і скла це зробити. Але директор музею, що неважливо одноповерхові будинки старої забудови, ну, вибачте, в Парижі, в Парижі так само потрібен розвиток міста. Вони сіті так звані, вони побудували на околиці сучасні будинки, яскраві, кольорові. І в Житомирі, очевидно, що може бути історичний центр, а може бути інший. Можливо, кажу трошечки так запально, але, ну, друзі, деякі речі мене просто здивували. Деякі речі просто здивували. Але загалом, мені здається, надзвичайно корисна наша сьогодні бесіда. Як будете запрошувати, будемо приїжджати вже окремо. І ще раз кажу, гарантую, що від, і, від цього комітету захисту культури і духовності вам буде всебічна підтримка. От щодо пропозиції по закону музей музейної спадщини, тут ви праві. І ми, до речі, можемо подати спільну пропозицію від трьох депутатів. А все решта, я кажу, ну, був, був дещо здивований. А загалом, я думаю, що позитив і співпраця будуть тільки налагоджувати. Дякую.
Я хотів сказати, <clears throat> що коли політики починають нищити культуру, то тоді захист культури стає політикою. От і в тому числі і коли політики нищать мову, тоді захист мови стає політикою. Нам не потрібна така політика, яка, щоб політики захищали культуру і мову. Навіщо нам це потрібно? Я хотів би, щоб цього не було. А і це буде в той момент, коли в нас буде переважна більшість і влада, в тому числі, коли вона буде оберігати мову, культуру, нашу спадщину. Поки що такого моменту немає. Я думаю, що ми повинні всі зробити для, все для того, щоб цей момент настав якомога швидше. Е, насправді, е, я дуже радий, ну, бо я почув багато цікавих, е, може, не зовсім оригінальних проблем, але картина більш-менш зрозуміла. Я дуже радий, що деякі наші ідеї ви почули, і вони зразу почали обговорюватися, в тому числі і стосовно громадської ради. Але дуже важливо, щоб ця розмова, яка відбулася сьогодні, щоб вона не припинилася. Знайти нас, як знайти свого депутата, це просто. Знайти нас дуже, е, так само дуже просто. Будь-який лист на ім'я Донія чи на ім'я Верховної Ради обов'язково потрапить до нас. І наша з Олесем робота – це сприяти і допомагати вирішити всі ці проблеми, які сьогодні були підняті. І я думаю, що ви, що не станеться так, як ми говорили про, про стіл, що за столом вирішили, а потім всі проблеми впали, впали під столом. Ми щось уже записали і запам'ятали, але це, безумовно, не все. І тому, будь ласка, давайте продовжувати цей круглий стіл постійно. Давайте пам'ятати ці проблеми і все, що потрібно від нас, ми обов'язково це зробимо. І дякую вам за те, що ви витратили свій час і розказали нам те, що нам потрібно було почути. Дякую дуже.